Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 20 квітня 2025 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів п'ятірка кубків. Карта зациклення на минулих проблемах, на минулих невдачах. Постійно повертаєтесь до того, що було раніше, а потрібно просто йти вперед, жити сьогодні і своїм майбутнім. Також може очікувати якісь певні невдалі плани, по якихось причинах щось піде не так, якісь ваші плани будуть зруйновані. Саме головне, не розчаровуйтесь і не зациклюйтесь на тому, що щось не вдалося. Просто радійте, насолоджуйтеся тим моментам, які відбуваються позитивні. Тельці. Для тельців шестірка жезлів. На вас очікує досить гарний та перспективний день. Якась похвала, якісь гарні слова для вас сказані. Ви досягнете успіху та того результату, до якого так прагнули. Ви вийдете переможцем, успішним в будь-якій ситуації. День перспективний, тому вперед. Близнюки. Для близнюків. Для близнюків рицарь мечів. Можуть виникати якісь певні конфліктні ситуації, можуть виникати якісь певні непорозуміння. Також карта може вказувати на те, що буде такий активний день, в день, в якому будете поспішати, постійно буде багато, великий розвиток подій, швидкий, будуть якісь такі метушня постійна, а ще можуть бути якісь з вашої сторони ризикові дії. Тому вам варто уникати конфліктних ситуацій і варто уникати необдуманих поспішних кроків. Раки. Для раків туз кубків. Для вас досить гарний та перспективний день, гарні позитивні емоції, відчуття свята, відчуття гарних позитивних моментів в колі рідних та близьких. На вас очікують також якісь важливі гарні новини та нові перспективи, які не варто втрачати. Леви. Для левів. Для левів семірка кубків, карта ілюзій, карта певних мрій, самообмана. Ви певні собі побудували мрії, поставили перед собою якісь певні цілі, але не всі з них дадуть результат, не всі з них перспективні. Пам'ятайте, перед тим, як реалізовувати певні плани, певні мрії, потрібно все ретельно продумати, щоб знайти плюси, знайти мінуси цієї ситуації. І щоб мрія збувалась, потрібно активно діяти. Тому не обманюйте себе певними якимись надіями, не обманюйте себе, розберіться перш за все в собі, в своїх почуттях, а потім тільки дійте і требуйте щось від інших. Вимагайте. Діви.
Для дів також семірка кубків. Це, знаєте, буде таке відчуття певних мрій, якісь ви собі будували, якісь плани, але щось піде не так, як хотілося, якісь плани можуть зруйнуватися. Тут карта, знаєте, вам перш за все потрібно розібратися в собі та в своїх почуттях, зрозуміти, чого саме ви хочете від життя. І ви маєте зрозуміти, що ті перспективи, які перед вами є, потрібно все ретельно продумувати, тому що не всі плани будуть досить вдалими. Тому не будуйте повітряних замків, а просто дійте для того, щоб ваші мрії збувалися. Терези. В Терезів гарна карта, шестірка кубків. На вас очікують гарні емоції, гарний вдалий день, який принесе зустрічі з людьми, які ми давно не бачили, позитивні світлі емоції, час, проведений з вашими дітками, з вашою сім'єю. Гарний, позитивний, приємний день. Просто насолоджуйтесь, відпочивайте та радійте. Скорпіони. Скорпіонів паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про якісь творчі ідеї, про якесь натхнення, яке для вас буде. Ви матимете змогу поправити якісь фінансові питання, щось наладити, щось розпочати цей крок, щоб в майбутньому це все виправити. Взагалі ця карта говорить про можливості, про перспективи, про якісь пропозиції, про гарні новини для вас. Стрільці. Стрільців четвірка кубків. Тут незадоволення ситуації, тут не так все розвивається, як хотілося. Що б вам не пропонували, що б не вдавалося, вам все не подобається. Тільки поганий настрій, і з-за цього може виникати конфліктність і так далі, зриви емоцій ваших на інших. Перш за все, маєте взяти себе в руки, і тільки тоді ви знайдете рішення того питання, яке вас так непокоїть. Якщо зберетеся з силами, тільки тоді ви побачите те рішення, яке вже давно біля вас на поверхні. Козироги. В козирогів гарна карта, карта сили. Ви будете повні сили, енергії, у вас відчуття радості, задоволення, у вас є можливість проявити себе у всій красі і вийти переможцем в будь-якій складній ситуації, зробивши певні дії хитрістю, а не прикладаючи якусь фізичну силу. День гарний, вдалий, поможе реалізувати ваші плани. Водолії. Для водоліїв туз мечів є можливість позбутися всього зайвого та негативного у вашому житті. Просто навести лад та радіти новим починанням, новим перспективам, які не варто втрачати. Рибки.
Для рибок четвірка кубків. Поганий настрій, те не так, і все не так, і все не влаштовує, нічого не хочу, нічого в мене не виходить. Хоча, якщо зібратися з думками, зібратися з своїми емоціями, контролювати їх, то швидко вирішите всі питання, які дуже вас непокоїли. Саме головне – це контроль емоцій, все в наших емоціях, все від цього залежить. Якщо ми спокійні, то ми можемо розумно вирішувати певні питання. Коли ми хвилюємося, ми просто зриваємося на всіх, і це заважає мислити коректно, мислити правильно. Тому беріть себе в руки, тільки тоді ви виправите будь-які питання, які дуже сильно вас хвилювали. Всім гарного дня, гарних новин та миру. До побачення!